Україну врятує пряма демократія. Координатор громадської кампанії за відповідальну владу Ігор Курус розробляє шляхи впливу громадськості на чиновників. Киянин презентував хмельничанам законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Журналіст вважає, це дасть можливість людям законно і дієво реагувати на свавілля влади. А ще звільнити посадовців просто за допомогою підписів.
Якщо в місті Ікс, там, Хмельницьку, громада не подобається мер міста, троє людей ініціює ініціативну групу, створення ініціативної групи, публікує інформацію в будь-якій газеті, яка є, ну, тиражна, про те, що така ініціативна група створюється, і починає збір підписів під петиції про відкликання мера міста. Підписи під петицію подаються в Державний реєстр виборців. Там звіряють з цими виборцями, які є, скажімо, зареєстровані в місті Хмельницькому на території відповідальності цієї посадовця або дії мера, міського голови. І у випадку, якщо комісія підтверджує легітимність цих підписів, територіальна комісія, виборча комісія зобов'язана звільнити мера, відкликати повноваження міського голови.